Вітаю! Мене звати Рік Лангер. Я є автором курсу онлайн-лекцій про інтеграцію віри та навчання. У цій лекції ми розглянемо взаємини між загальним откровенням та сучасною наукою. Очевидно, що вони важливі в контексті інтеграції віри та навчання, тому що ми часто говоримо про інтеграцію у зв'язку із сучасними науками, соціальними чи точними. Саме так ми часто визначаємо науку як загальне откровення. Але варто поставити таке запитання. Чи справді сучасна наука є загальним откровенням? Як пов'язані між собою ці дві ідеї? Дозвольте мені почати пошук відповіді, звернувши вашу увагу на деякі причини, чому, на мою думку, ці дві речі насправді не одне й те саме. По-перше, коли ми говоримо про загальне откровення, коли використовуємо його, коли зустрічаємо його в Писанні, то зазвичай говоримо про нього в євангелізаційному або апологетичному ключі. Іншими словами, це те, що спонукає людину, яка ще не вірує, усвідомити Бога. Ми використовуємо загальне откровення для захисту існування Бога або як вступ до проповіді Євангелія. Приводячи людину до віри у Христа, ми використовуємо загальне откровення або апологетично, або євангелізаційно. Але наука не обов'язково влаштована саме так. Читаючи наукову книгу, ви не очікуєте, що автор будуватиме євангелізаційні чи апологетичні зв'язки, принаймні якимось очевидним способом. Ще одна різниця між загальним откровенням і наукою, як ми обговорили в інших лекціях і як пишеться в богословських книгах, полягає в тому, що загальне откровення завжди присвячене лише откровенню Бога про себе. Отже, суб'єкт та об'єкт откровення – це Бог. Він говорить про себе. Але в контексті сучасної науки об'єкт, який був відкритий, це те, що вивчається. Наука відкриває факти про творіння, а не про Бога. Отже, наука – це те саме, що загальне откровення, тому що об'єкт, який наука відкриває, це творіння, а не Бог. У цьому й полягає проблема. І ще одне. Я думаю, що всі відчувають, що в нашому культурному контексті є протистояння між наукою і Богом. Часто здається, що наука та наукові відкриття використовуються для спростування існування Бога або для того, щоб зробити Бога недоречним у дискусії. Але саме це протистояння і напруга передбачає, що наука має бути чимось іншим, ніж загальне откровення, тому що, безсумнівно, не можна очікувати, що загальне откровення, яке говорить про Бога, протистоятиме чи протидіятиме Богові. Тому давайте уважніше розглянемо цей цікавий взаємозв'язок між сучасною наукою та загальним откровенням. Насамперед, я спробую відповісти на поставлене раніше богословське питання про те, що откровення завжди про Бога і тільки про нього. Найпростіший спосіб це прояснити – спочатку подумати не про загальне, а про особливе откровення. Біблія відкриває деякі речі, яких немає в загальному откровенні, але деякі з цих речей, здається, стосуються не лише самого Бога. Біблія містить такі відомості, як історичні факти та інформація про світ природи. Річки впадають у море. Уривок про самого Бога може містити опис річки. Отже, у Біблії є багато речей, які говорять не про Бога. Богослови пояснюють цю очевидну суперечність тим, що приблизний зміст або пряме значення уривка може стосуватися, наприклад, річки або історичного факту, але також є первинним або ширшим значенням, яке дійсно стосується особи Бога. По суті, кажуть вони, ви насправді не читали уривок зі Святого Письма правильно, доки не побачили, як він пов'язаний із тим, що можна назвати великою історією або оповіданням з історії спасіння, які можна знайти на сторінках Святого Письма. Отже, навіть якщо очевидне значення уривка може стосуватися просто якоїсь характеристики творіння, остаточне його значення так чи інакше пов'язане з чимось про Бога. Цей уривок повідомляє щось про Бога з метою його прославлення. Прийшовши до усвідомлення цього моменту, ми розуміємо, що те ж саме можна сказати і про загальне откровення. Дізнавшись щось про скелю, властивості води або щось подібне, ми можемо просто зупинитися на цьому і прийняти ці відомості як просто факти, не шукаючи їхнього зв'язку з Богом. Багато людей читають Біблію саме так. Якщо ви відвідуєте курс «Біблія як літературний твір» у світському університеті, ви, в принципі, читатимете Біблію саме у такий спосіб. Ви просто дізнаватиметеся, що в ній говориться, але не будете міркувати про те, як усе сказане стосується особи Бога. Але поміркувати ви могли б. Те саме можна сказати і про науки. У творінні є багато всього, що ми можемо пов'язувати з Богом, але не зобов'язані це робити. Отже, ми маємо вибирати. Ви можете або сказати «я вивчатиму лише факти про світ», або запитати себе, як ця частина світу відкриває щось про Бога, який його створив. Це додатковий або Завершальний етап, який робить щось откровенням. Цей підхід застосовується аж до особливого откровення, коли ви можете розглядати Біблію як простий літературний твір, так і до откровення загального, коли світ стає предметом наукового вивчення. Для розуміння взаємин сучасної науки і загального откровення важливо зрозуміти, що наука може бути просто наукою тільки про факти, або нею можна займатися так, щоб вона відкривала щось про Бога. У певному сенсі кожна людина має обирати, яким чином вона це робитиме. Я гадаю, що для вчених християн це відкриває цікаву, захоплюючу можливість думати в постійній манері откровення, тобто про те, як факти про світ можуть бути пов'язані з особистістю чи природою Бога, як вони розкривають Божі цілі та плани для створеного світу. Корисно подумати про стратегії, які християни можуть використовувати для виявлення откровення про Бога, особливо в контексті природничих наук. Дозвольте мені запропонувати декілька ідей. По-перше, можна виявити сфери, що містять порядок, закономірності та шаблони, що є яскравими прикладами присутності головного дизайнера, установника ладу чи законодавця. Коли є закон, ви припускаєте, що є законодавець. Коли є шаблон, ви припускаєте, що є дизайнер. Коли ви бачите лад, ви припускаєте, що хтось мав упорядкувати все це, тому що в природному стані був би хаос та безладдя. Тож одне, що ми часто можемо зробити, це просто вказати на визначні сфери порядку, устрою, витонченості та подібних якостей. Вчені часто захоплюються своєю власною роботою, коли бачать, що речі, які, на їхню думку, були страшенно складними, насправді виражаються і визначаються зрозумілими і легко формульованими законами природи. Фактично багато першопрохідців у науці, таких як Ісаак Ньютон та Йоганн Кеплер, вважали, що вони відкривають людям закони, записані Богом у світі природи, і просто вказують на них. У цьому можна побачити аспект откровення. Друга ідея – просто визначити області захоплення та здивування, краси чудес. Я думаю, що одна з проблем, коли ми дивимося на створений світ, полягає в тому, що ми недостатньо захоплюємося. Творіння набагато дивовижніше та видовищніше, ніж ми можемо уявити. Щоразу, уважно вдивляючись у телескоп або мікроскоп, ми маємо знаходити нові сфери краси, величі та слави Бога, за які Він гідний хвали.
Сам собою факт, що ми маємо здатність бачити красу і нею захоплюватися, це одна з тих речей, які допомагають нам зрозуміти, якою істотою є людина. Ми можемо дивитися на світ, подібний до нашого, і бачити і цінувати не просто атоми, що рухаються в порожнечі, але ми здатні бачити їх як прекрасні деталі, що викликають захоплення та здивування. Це такі речі, які природно призводять людину до висновку, що є не просто звичайний Бог, але Бог величний, славний, гідний поклоніння. Ще один спосіб зробити наші наукові поривання більш орієнтованими на откровення – це пов'язати їх із тим, що в християнських колах отримало назву «культурна місія». Частина завдання людини у створеному світі полягає в допомозі світу розвиватися і процвітати згідно з Божим планом. І те, яким Бог створив світ, частково полягає в тому, що фізичне творіння задовольняє потреби створених Богом людини та тварин. Багато чого з того, що ми робимо з відкриттями науки, покращує цей процес. Ми змушуємо природу давати пшеницю в їжу людині, потім ми вирощуємо більше пшениці, потім більше якісної, також вирощуємо її з меншими зусиллями або простіше, і робимо це в інших кліматичних умовах, щоб люди могли отримувати найкраще харчування від створеного світу. Ми не створюємо щось, чого раніше не було, але ми модифікуємо це або змушуємо працювати так, щоб отримати можливість поліпшити процвітання. І наука в цьому сенсі виконує місію, доручену нам Богом, множити, наповнювати, керувати та панувати, щоб створений світ розвивався та процвітав. Вчений служить цій меті за допомогою тих наукових та технологічних речей, які були розвинені в рамках його дисципліни. Зрештою, ще одне, що ми можемо зробити, це відмовитись від того, щоб науковий процес контролював те, як ми розповідаємо історію науки. Ось що я маю на увазі. Вчені часто говорять про методологічний натуралізм. Це означає, що навіть якщо ви вірите в Бога, щоразу входячи до лабораторії, ви маєте обмежити або відкласти свої переконання і просто шукати природні причинно-наслідкові зв'язки, проводячи дослідження.
Я залишу обговорення цього питання вченим, християнам та нехристиянам, але дозвольте просто сказати, що методологічний натуралізм ніколи не повинен визначати те, що можна назвати наративним натуралізмом. Використання певних методів у науковій лабораторії може бути природним, але, будучи людьми, ми не повністю розуміємо їх, доки не візьмемо факти, окремі речі, які ми виявили за допомогою наших методів у лабораторії, і не пов'язали їх із більшою, більш масштабною історією. Методологічному натуралізму немає виправдання. Ми не повинні відкладати богослів'я на початку нашого дослідження, тому що саме воно призведе до наративного натуралізму, і тоді наша історія не буде позбавлена божественного, таємничого, чогось, що не може бути пояснено інакше, як законом природи. Я гадаю, християни мають просто відмовитись від цього тиску і сказати «ні». У цій історії є речі, які набагато кращі, зрозуміліші та переконливіші, коли в розповіді про них є Бог, божественне і надприродне, ніж коли вони грубо зведені до матеріалістичного причинно-наслідкового зв'язку. Це ті ідеї, про які слід подумати з погляду відмінностей між сучасною наукою та загальним откровенням. У багатьох сенсах це дві концепції, які дуже тісно пов'язані одна з одною, але в іншому вони суттєво відрізняються. Дякую, що були з нами на цій лекції.